На які дати буде це проводитися? Всі подоставали календарі. Спонтер копаються в цих календарях.
Дякую дуже. Доброго вечора. З нашою країною. А я би сказала навіть те, що відбувається з цілим людством, от воно нам ще сповна не усвідомлено. Ось це догнивало і метастазувало ось ці самі от наступні 20 з гаком років до тієї фази, коли це вже от форма неототалітарного божевілля, яка загрожує всьому людству. І, власне, от в ці дні, перебуваючи дні, місяці, всю цю зиму і зараз, значить, невпинно їдучи сюди дорогою, знаєте, і розмовляючи по трьох телефонах і теж сидячи на електронній пошті, тому що нарешті от західні кореспонденти всі прокинулися, і тепер їм всім треба коментувати, і тепер вони всі хочуть інтерв'ю, і тепер вони всі, значить, якось от цікавляться Україною, а де до холєри ви були 2 місяці тому, коли тільки одним введенням санкцій можна було щось зробити і щось зупинити. Ну теж нерозуміння, знаєте, теж повільне прокидання. Тобто Україна сьогодні от є якимось отим, знаєте, глобальним центром, от нервом світової історії, від якої радіальні від нас розходяться оці от самі радіальні кола по цілому світу. Писаний на 20 років раніше перед цим. Бо ця книжка – це таке, ну, ніби вибране за, страх сказати, 30 років, так? Ще в Луцьку, так. Ще в тому самому дошкільному луцькому дитинстві. У віці написати в 2010 році, видати от «Музей покинутих секретів», цей самий роман, котрий у жовтні отримав премію «Ангеус» у Вроцлаві як найкращий за найкращий роман Центральної і Східної Європи, виданий у 2012 році в Польщі. От і роман, який мені забрав, знаєте, 7 років чистої праці, і який сьогодні читають, сьогодні, коли світ прокинувся нарешті і звернув увагу, коли нарешті вже не треба доводити, що Україна не Росія, значить, ритуальними формулами, а коли абсолютно очевидно цілому світу, що Увага прикута до нашої країни, от вона вимагає зрозуміння цієї країни не значить, з Russia Today чи якихось там інших джерел от російської пропаганди, а з якимось поглибленим знанням. Ну, от сьогодні цей самий Museum der Vergessenen Geheimnisse, Museum of Abandoned Secrets і так далі читають як свого роду такий, ну, універсальний ніби підручник по Україні, універсальний підручник по українській історії. От, ну, принаймні в людському вимірі взявши, бо там справді, ну, три покоління одної родини, не знаю, хто читав, хто не читав, я просто розповідаю те, що на скрізнім промінні холодного, злого світанку проступлять обличчя, немов крізь лощаний папір. Ми ніч просиділи, втомилося хрипнути танго, котре ми з вами вже затанцювали до дір. Танго мілонга, печальною буде ця повість. Од юності наших батьків залишився тільки звук і те, що ми з вами вціліли. Така випадковість. Хоч бийся на відліг об львівський і київський брук. Урвалася ніч, наче віддих хапливий, коротка, і з лиць, як із суконь, пилок золотий обтрусився. Пропалено попелом чорні ажурні колготки, і шклянка схолола, тремтить од дрібної роси. І чутно у тиші, як диха на кухні колонка, і нам говорити вже, власне, немає про що. Спинилась платівка, урвалося танго мілонга. Було покоління, нема покоління, пройшло. І так, мов без стуку, увійшов межи нас невидимка, всією отерплою шкірою ловиш невиловне на слух. І так, мов напливом, той гурт із пожовклого знімка, де тато ще юний, примружений батір із ух.
Це вихудле світло облич із кінця 40-х, ці очі надії, як глухо потьмарений фон. І ночі злітали в розкроку рясним хвилепадом шовковим, коли танцювалося танго під хриплий старий патефон. Галантні зальоти, і файки, і стяжки, і банти, і фрашок пересмішок львівських дражливий каскад. Кімната в гуртожитку. Ах, та погляньте ж, погляньте. Оцей, що ступає за двері, уже не вернеться назад. Із вільглих кав'ярень, з досвітніх пустих аудиторій, у туфлях-лакирках на ледве сцукрований лід. І вже не напливом, повтором, повтором, повтором гуркочуть щоночі товарні вагони на схід. О танго мілонга, о ночі Чити й Казахстану, з руками за спину в останню студентську весну. Пробачте, будь ласка, я більш танцювати не стану. Це танго мілонга, це танго мих мажень і снув. І на скрізнім промінні світанку розсунемо штори, а потім, як в шанці, залігши в роботу і сім'ю, підем проживати уривки не наших історій за цю неготовність із честю прожити свою. І тільки надвечір у тисняві людських молекул з безладного руху на темному зламі сторіч зненацька здригнемось, поранені звуком далеким, і знов побредемо відлуння шукати крізь ніч.